Я б хотіла на початку подякувати Арсенію Яценюку, Данилу Лубківському за те, що маю можливість долучитися до дискусії. Власне, якщо говорити про ризики для європейських компаній, то на сьогодні я б виділила чотири основних ключових, з якими, якими стикаються саме європейські компанії. Я думаю, що і американські так само, українські так само, і, ну, тому що ці всі виклики абсолютно дотичні до будь-якого суб'єкта підприємницької діяльності, який працює в Україні. Це питання енергетики. І тут пан Арсеній вже сказав дякую, так само, як і Андрій Пишний, енергетикам. Я приєднуюсь до слів вдячності, тому що багато хто відчуває таку просто титанічну роботу енергетичного сектору і, власне, людей, які зберігають наявність електроенергії. Тобто це перше. По-друге, ну, тобто, що стосується електроенергії і енергетики в цілому, тобто її турбує наявність, і з іншої сторони ціна. Тому що на сьогодні компанії жаліються на те, що ціни на електрику вже вищі, ніж в інших країнах, навіть сусідніх, і це вбиває конкурентоздатність України і українського виробника. Тобто це перший ризик. Другий ризик – це люди. Ми в цьому контексті бачимо два аспекти. Перше – це дефіцит кадрів. Тобто людям, ну, люди просто, <laughs> людей не можна знайти, ну, насправді, для того, щоб взяти їх на роботу. Кількість часу, яка потрібна для того, щоб закрити вакансію, суттєво зросла. Тобто це перший аспект людського капіталу. І друга річ стосується саме обсягу, обсягу ринку, тому що за рахунок того, що частина людей виїхала з України, частина людей мобілізована, частина людей ховається, просто не виходить на вулицю із-за, якби, ну, того, що ми маємо. Відповідно, обсяг ринку суттєво скоротився. Особливо, до речі, зараз компанії відчули оце рішення, яке стосувалося виїзду молодих людей з вісімнадцяти до двадцяти двох років, тому що саме це спровокувало і дефіцит кадрів, і з іншої сторони ну, спровокувало відтік людей з ринку, що спровокувало зменшення ринку споживання на Україні. Третій аспект – це питання тіні, те, що турбує будь-якого суб'єкта. По нашим даним, за нашими даними, обсяг тіні в Україні сягає п'ятсот мільярдів гривень. Тобто це суттєва цифра. І по різних секторах ми маємо деякі, ну, принаймні, оцінки з боку наших бізнесменів. І це, а ця тінь формується за рахунок контрабанди на кордоні, контрафакту, нелегального, нелегальної торгівлі, зарплати в конвертах. Тобто ці всі моменти дуже сильно турбують бізнес. І четвертий момент, четвертий ризик – це питання постійно мінливого законодавчого поля і взагалі регуляторного середовища, тому що для будь-кого в бізнесі потрібна зрозумілість і прогнозованість і керованість, яку на сьогоднішній момент ми, на жаль, мати не можемо. І це все, ну, по суті, якби обговорюється в бізнесі, це говориться як європейським, так і американським і українським бізнесом. Але попри це все, ми зберігаємо обережний е, оптимізм на двадцять шостий рік, незважаючи на, ні на що. Е, власне, наші компанії продовжують працювати. От в пані Ен-, в пана Енді дев'яносто п'ять відсотків залишається працювати в Україні. В нас аж дев'яносто дев'ять відсотків наших компаній-членів, а в нас, нагадаю, близько тисячі компаній, е, є членами асоціації. І вони продовжують працювати в Україні. З іншої сторони, якщо дивитися на двадцять шостий рік, сімдесят сім відсотків наших членів сподіваються на зростання доходів у гривні, п'ятдесят п'ять відсотків наших компаній сподіваються на зріст доходів у доларах, п'ятдесят п'ять відсотків компаній думають, е, збільшувати обсяг їх, е, ну, розвивати їх бізнес, і двадцять відсотків наших компаній планують вкладати великі капіталовкладення в, е, інвестиційні проєкти. Тобто це все можливо, цей оптимізм можливий за рахунок того, якщо, і тут примітка, якщо безпекова ситуація буде зберігатися контрольованою, і з іншої сторони, якщо ми зможемо, е, зберегти макрофінансову і макроекономічну стабільність. Тут ми не заздримо насправді, е, людям в Міністерстві фінансів і Національному банку, особливо в Мінфіні, тому що насправді ми розуміємо, що складно стало зберігати, ну, якби, ну, генерувати кошти для України в вигляді міжнародної підтримки, але, е, щиро бажаємо насправді, е, мудрості і удачі для того, щоб все-таки макрофінансова стабільність у нас зберіглася, і тоді бізнес буде зберігати свої позиції на території України і буде продовжувати працювати.